Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Укажи дріб, який більший за дріб 1 друга. І варіанти відповідей: 7 шістнадцятих А, Б 7 чотирнадцятих, В 3 восьмих, Г 11 двадцятих. Зведемо дріб 1 друга до знаменників 16, 14, 8 і 20. І порівняємо. Перше у нас 1 друга, зводимо до знаменника 16. Додатковий множник 8. 8 множимо на 1 буде 8. Маємо дріб 8 шістнадцятих. Укажи дріб, який більший за дріб 1 друга. 7 шістнадцятих, який запропонований у варіанті А, він менше, ніж наш дріб 8 шістнадцятих. І менше, ніж 1 друга відповідно. Далі зведемо наш дріб 1 друга до знаменника 14, це варіант Б. Додатковий множник буде 7, отримаємо 7 чотирнадцятих. Отримали дріб 7 чотирнадцятих, який дорівнює дробу 7 чотирнадцятих, запропоноване в нашому варіанті Б. Отже, 7 чотирнадцятих дорівнює 1 другій, а ніяк не її не більше. Далі зведемо дріб наш 1 друга до дробу знаменником 8. Додатковий множник 8 ділимо на 2 – 4, отримаємо 4 восьмих. Знову утворився дріб більший, ніж 3 восьмих, який запропонував в новій задачі. Відповідно, 3 восьмих менше, ніж 1 друга, а ніяк його не більше. І тепер зведемо до знаменника, у нас останній варіант відповіді 20. Додатковий множник 20 ділимо на 2 буде 10, 1 множимо на 10 буде 10. Утворився якраз дріб 10 двадцятих, який менше за наш запропонований в умові 11 двадцятих, і відповідно 1 друга менше, ніж 11 двадцятих. В умові стоїть питання: укажи дріб, який більше за дріб 1 друга. Записуємо відповідь. Це дріб 11 двадцятих і варіант відповіді Г. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 2 виконано.